І знову ми в студії не самі. У нас сьогодні такий максимально насичений різними гостями, різними людьми ранок. Тож зараз говоритимемо про швидкі побачення. Так, я правильно розумію?
Так, уже у нас на дивані Тетяна. Тетяна, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам, доброго ранку всім сумчанам.
Як почався твій ранок сьогодні?
Знаєте, трошки сонно. А я прокинулася від думки, що сьогодні в мене заплановано, і згадала, що мене запросили в гості. Ви запросили. Тому ранок починався на позитиві.
Так, легко прокинулася, не було проблеми з тим, що от так рано і незвично.
Якщо чесно, то трошки є проблема прокидатись, коли ще на вулиці темно, але коли є мотивація, коли ти знаєш, що ти хочеш зробити за сьогоднішній день, то треба прокидатися і йти.
Сподіваюсь, програма "НаЧасі ранок" була все-таки мотивацією, так, і налаштовувала прокинутись
Була.
Ми мотивуємо людей прокидатися.
більш жваво.
Це перемога.
Так, принаймні наших гостей. <laughs> Ну так.
Так.
Що ж, але сьогодні будемо говорити з тобою про швидкі побачення.
Точніше, мабуть, вже про підсумок швидких побачень за рік. Спочатку коротко скажи, власне, що це за така програма, не програма, в чому її особливість?
Швидкі побачення або speed dating – це є така більш стандартна назва, це такий собі проєкт. У Сумах він віднедавна. А починалося все з того, що декілька громадських організацій зробили пару разів до 14 лютого цей проєкт одноразово, і я була учасницею тоді. Після цього в мене виникла така ідея в голові, чого б не зробити це на постійній основі, тому що людям це заходить, молоді це подобається. От, я вирішила спробувати. Спочатку було трошки складно в'їхати в систему, так би мовити, але зараз уже в лютому буде рівно 2 роки, як я займаюся цим в якості організатора. А що представляє собою цей проєкт? А це захід, який зазвичай проходить ввечері, де за одну годину ви, як учасник, можете познайомитись одразу з декількома цікавими новими для вас людьми. А як це проходить? Проходить однакова кількість, рівна кількість зареєстрованих учасників, хлопців та дівчат, які мають можливість по 5-7 хвилин поспілкуватися один з одним. Таким чином, за одну годину у вас може бути декілька нових класних, цікавих знайомих. Якщо коротко, то так в цьому заключається суть заходу «Швидкі побачення».
Угу. А встигають за ці 5-7 хвилин хоч щось дізнатися один про одного?
Я можу вам точно сказати, що не тільки вас хвилює це питання. Завжди якось думають, що мало часу, але тут така дуже-дуже такий великий нюанс, тому що, якщо бути відвертим, да, співрозмовники бувають різні, з кимсь вам буде мало і півгодини говорити, а з кимось 5 хвилин – це якраз той період часу, за який ви можете зрозуміти, чи хотіли б ви далі продовжувати спілкування з цією людиною, чи, можливо, просто поставити крапочку.
Тобто така демоверсія спілкування.
Так, але в принципі, я думаю, дійсно, за 5 хвилин вже, в принципі, можна зрозуміти, тобі цікаво з людиною спілкуватися чи ні, я вже потім продовжити своє спілкування
Звісно.
Я не знаю, не знаю.
після розмови.
Може бути, знаєте, як перше враження оманливе, то можливо.
Ну, від цього ніхто не застрахований, так що все може бути.
Але от вже 2 роки займаєтесь цим проєктом. 2 роки, уявіть, 2 роки люди ви як не знаю, ви знайомите людей от скільки вже.
Купідон такий собі, ви зводите людей.
Купідон, так.
Розкажіть, от за цей рік такий собі підсумок, скільки вдалося створити пар, якщо вдалося?
Знаєте, можливо, трошки некоректно з моєї сторони, але як організатор я особисто вважаю, що, мабуть, трошки недоречно рахувати, скільки людей в мене закохалося, скільки почали зустрічатися після побачень. Тому я можу сказати лише якусь загальну.
Можливо, у вас уже сім'ї є там за 2 роки, що.
<laughs> Можу сказати лише загальну характеристику. Скажу чесно, у мене не завжди виходить спілкуватися з усіма учасниками після завершення вже заходу, так як щоразу приходять нові й нові обличчя. Є ті, хто приходять декілька разів, тому що їм дуже подобається атмосфера, от нові знайомства. З тими я підтримую зв'язок. Буває таке, що мої знайомі, друзі приходять, то, звісно, я спілкуюся з ними і запитую, як вони там, як їхнє життя після участі в швидких побаченнях. От, але ну, є люди, які прийшли один раз, просто там знайшли собі знайомих, друзів, можливо, якихось однодумців, або просто тих, з ким можна піти в кіно, сходити на ранкову пробіжку. Ну, і все, і їм вистачило цього. Тому, якби чесно, таку саме кількісну характеристику я не веду. Можу сказати, що із загальних вражень людей, то дуже багато людей знаходять в першу чергу однодумців. От я не буду брехати, не скажу, що дуже багато знаходять саме свою половинку другу, але була така цікава історія. Це десь рік назад, я ще таке тільки починала цим займатися, розкручувала якби цю тему в Сумах. І прийшла одна дівчинка, прийшла за компанію з подружкою взяти участь у побаченнях. Вона, ну, не дуже так хотіла з власного бажання, просто якби підтримати подружку. І таке буває іноді. І прийшов юнак, який теж випадково, як він сказав, тоді опинився, просто побачив в інтернеті, зареєструвався з цікавості, просто що воно такий за формат. От, і вони познайомились там, фактично після заходу розспілкувалися, і після того вони почали зустрічатися і зустрічаються до цих пір. Я підтримую з ними зв'язок. Мені самій трошки і дивно, і приємно від того, що люди знайшли один одного. Ну, вони вже так збираються одружитися, я так зрозуміла. Мені приємно, да, від того, що вони познайомилися саме якби, ну, з моєю допомогою. От, і це для мене вже такий показник. Хоча я для себе не ставлю за мету там одружити когось чи там звести людей, як, ну, щоб вони почали зустрічатись. Ні. А для мене в першу чергу мета – це створити людям комфортні умови для їхнього знайомства і спілкування за цей вечір.
Так, для знаходження однодумців, так.
Да, для атмосфери. Тобто в мене всі виходять з гарним настроєм. Неважливо, де як мінімум, да, а як максимум, то вже більше.
Як мінімум, напевно, так.
А там є листи симпатій, де вже учасники відмічають, хто кому сподобався, потім я їм надаю посилання на сторінки, якщо ви отримали симпатію. Тобто, ну, в першу чергу для мене мета – це познайомити людей. Ну а далі вже, як то кажуть, все в ваших руках, якщо ви учасник.
Але, в принципі, можна назвати вас не Сваха, найбільша сваха в місті Суми, яка за 2 роки вже стільки людей познайомила, вже стільки зустрічей організувала.
Так, і стільком людей, стільком людям дала можливість от знайти свою компанію, дійсно, оскільки ну, не так просто, мабуть, просто йти по вулиці, зустріти людину і сказати: "Пішли в кіно зі мною", так? А от тут така саме сприятлива атмосфера для цього.
Можливо, комусь додає сміливості познайомитись з кимось, якщо хтось раніше не міг просто познайомитися на вулиці, якщо там
Так, можливо.
До речі, про сміливість, якщо можна, то я додам трошки.
сподобалася дівчина, хлопець.
До статистики, так би мовити. Я коли спілкуюся з учасниками, які були вже в мене, то найчастіше від дівчат, але іноді від хлопців я чую такі дивні речі для себе, які вже стали, ну, звичними потихеньку для мене. Справа в тому, що багато учасників говорять мені про те, що в них з'являється якась впевненість в собі, додається. Саме після участі в швидких побаченнях. Наприклад, буває таке, що гарна дівчина, все при ній, все добре, але чогось от не вистачає впевненості в собі, ну, якось так складається. Вона приходить на швидкі побачення, розуміє, що вона подобається комусь, вона цікава іншим людям, такою, якою вона є. Насправді їй не треба нічого в собі міняти, як там їй кажуть якісь інші знайомі. І буває таке, що навіть один раз от побули в мене дівчата на заході, в них починає мінятися життя. Я, ну, якби бачу, що це вже так навіть статистика, можна сказати. Ну, тобто така цікава от річ.
Угу. Тобто ви так ще й розкріпощаєте так російською, допомагаєте їм бути впевненими у собі.
Так, так.
Так, можливо, якісь плани от за 2 роки вже стільки досвіду, стільки проєктів проведено.
Однозначно.
Так, може, якісь більш масштабніші
На 2017 щось плануєте от таке незвичайне?
там коворкінг-центри, де можна більше людей зібрати, більше там познайомити.
Скажу вам чесно, поки що в планах дещо є, розголошувати не буду спішити. Якби є така невеличка проблема. Люди бояться брати участь в такому заході, з деким ще треба поспілкуватися попередньо, пояснити, що ніхто вас там не з'їсть, все буде добре, я буду поряд, якщо треба, підтримаю. І це основна така проблема. Тобто набір учасників, багато людей хочуть, але не всі відважуються. Бувають навіть такі моменти, що хтось, ну, трошки злякавшись, відмовляється там за один, за два дні. Тобто мені хотілося б звернутися до сумчан і сказати, що не треба боятися, а треба брати участь, тому що як мінімум вийдете з гарним настроєм, як максимум з купою класних друзів, яких ви можете вже знайти на швидких побаченнях. От, а з приводу планів, можливо, це буде розширення трошки, от, але це все тільки в думках, в ідеях. Скажу вам відверто, вже було пару моментів, коли я навіть хотіла якби залишити цей проєкт, бо я не люблю сидіти на місці, в мене паралельно ще декілька проєктів, а щось нове хочеться вже запускати в рідному місті. Але, ну, в цей момент переломний для мене. Знайшлись люди, це були хто просто мої знайомі, хто з учасників швидких побачень, які сказали ні.
Не смій навіть думати про це, тому що, ну, такого більше в Сумах немає. Поки що, можливо, буде далі.
Так, дійсно, ми дякуємо вам за те, що ви робите таку добру справу, підтримуєте людей.
Так, можливо, привітання від вас для всіх, кого ви познайомили вже.
Так, привітайте всіх своїх учасників, не знаю, з Новим роком, глядачів наших.
Хочу звернутися до всіх сумчан, до тих, хто брав у мене участь уже в швидких побаченнях, і до майбутніх учасників. Вітаю вас з новорічними святами. Хочу побажати всім впевненості в собі та яскравих емоцій щодня та щохвилини. Приходьте на швидкі побачення, я буду чекати саме вас.
От так от.
Дякуємо вам.
Завершуємо розмову. Дякуємо за те, що прийшли. А нам час переходити до нашої наступної рубрики.